Я зараз не можу придбати.
Не можете, немає в наявності.
Така ситуація у семи аптеках, які знаходяться у центрі Хмельницького. Придбати калій йодид практично нереально, розкупили за кілька днів.
Ви самі розумієте, що це малоефективно, але да, люди зараз купляють. Наразі в нас калій йодид заброньований під клієнта, але якщо вам потрібно, ми вам можемо зробити замовлення десь на тиждень.
Є два варіанти, як можна отримати препарат – замовити в аптеці та чекати щонайменше тиждень або звернутися до сімейного лікаря, там ймовірність вища.
Раніше роздавали пацієнтам отакий калій йодид, але, на жаль, він вже просрочений до четвертого місяця, тому що пацієнти, які раніше отримали, хай звернуться до свого сімейного лікаря, їм замінять на інший препарат. У нас є отакі форми, гуманітарка 65 мг калію йодида, це дві таблетки приймати. Така форма є, і для діток є маленьких, педіатри роздають отакі форми, це у вигляді порошку.
Лікарі зазначають, приймати таблетку потрібно в разі потреби, тобто радіаційному забрудненню, не для профілактики, бо превентивний прийом тільки шкодить.
Якщо саме доза 125 мг, то вона буде патологічно впливати на щитовидну залозу і загострювати всі, дуже багато хронічних захворювань організму, також порушувати саму роботу щитовидної залози. Його тільки можна вживати тоді, коли саме об'являть надзвичайну ситуацію, тому що профілактувати дану подію ніхто не може.
Препарат використовують, аби убезпечити щитоподібну залозу від накопичування радіоактивного йоду. Він з'являється тільки після техногенної аварії.
Є дійсно вибух, тоді треба саме дозу калію йодиду 125 мг прийняти в перших 6 годин після вибуху. І це є дуже велика доза калію йодиду, яка має заблокувати щитовидну залозу, щоб вона не сприйняла радіоактивний йод.
Однак таблетка допоможе не усім. Людям за 40 вона не потрібна, бо з віком щитовидна залоза перестає поглинати радіоактивний йод. У зв'язку з цим йодид калію може завдавати серйозної шкоди організму, і це не єдине протипоказання.
Пацієнти, які мають патологію щитоподібної залози, це гіпертиреоз або тиреотоксикоз, він ще називається. Пацієнти, які приймають замісну терапію при гіпотиреозі, пацієнти, в яких видалена щитоподібна залоза, пацієнти, які мають вузловий зоб, дифузний зоб, їм протипоказаний прийом цих препаратів.
Сніжана Мазур, Олександр Мельников. Новини 33 телеканал.